Розділ 8. Імпланти, андроїд в статусі людина та челсет. Не бійтеся, пацієнте, ви не померли, а перенесли операцію по заміні гомілкової кістки лівої ноги. Ще вам поставили покращений імплант зору на ліве око за рахунок медзакладу. Шкода, але своє ви втратили. Дякуйте медбрату, що у вас медичний поліс на імплант знайшов та до нашого лазарету доправив. Ми спеціалізуємося саме на таких випадках, як ваш. Після того, як ми перевірили, що поліс повністю проплачений і ніде раніше не використовувався, вам встановили новітній імплант від МКСП. Декілька годин побудете тут, у лазареті, а потім можете йти, куди забажаєте. Хірург зняв медичну маску і провів рукою по ріденьких вусиках. Нижня половина його обличчя, а також ніс, була з титанових пластин. БР-540 витріщився на хірурга. Ліве око сфокусувалось і видало електронну інформацію стосовно місця перебування лазарету та ідентифікувало медперсонал. Лейтенант кліпнув оком, і фотографії пішли на підкірку. Дуже зручно. Лікар зрозумів стан пацієнта і завбачливо відповів. Вас збентежив мій вигляд? Не хвилюйтеся, це професійна травма, і вона ніяк не позначається на моїй компетенції. Вчора буйний пацієнт попався. Ми з асистентами його тіло буквально по запчастинах збирали. Замінили майже все. Руки, ноги, обличчя, внутрішні органи. Поставили штучне серце. Пацієнт замість подякувати у бійку поліз. У мене тільки лицьові кістки і грудна клітина постраждала. А ось асистентам довелося крематорій замовляти. На жаль, врятувати не вдалося. Таке трапляється у лікарській практиці. Ми тут фактично як на війні. Сподіваюсь, після операції у вас усе в порядку з самоідентифікацією. Так. Чудовенько. Лікар занурив руки у верхні кишені халата. А, ще одне. Перед операцією я помітив, що у вас був критичний рівень аявектруму, тож зробив профілактичну ін'єкцію. У крапельницю додав вітаміни та деякі необхідні препарати. Спробуйте порухати лівою ногою. БР-540 перевів погляд з обличчя лікаря на свої ноги під простирадлом, потім на крапельницю. Прозора трубка, котра все ще була під'єднана до вени правої руки на тильній стороні кисті. Поворушив зламаною ногою і зовсім не відчув болю, хіба що трохи щипало під коліном.
Крапельна підтримка вам уже не потрібна, тож я від'єдную. Не дивіться так на мене, я ж не якесь чудовисько. Зараз андроїд-розпорядник вас до загальної палати відведе, побудете там деякий час. Потім мені треба буде ще раз вас оглянути, і ви будете вільний. Я переконаний, що проблем з імплантами не буде, але перестрахуватися не завадить. Операції були безкровними, зроблено все чітко. Медичний поліс на очний протез я доєднав до вашої медичної історії. На вашому ідентифікаційному чіпові вже є повна інформація, можете ознайомитись. Інформація про модель гомілкової кістки там також присутня. Помічниця вже все зробила. Ще питання є? Дякую, лікарю. Я все зрозумів. Питань немає. БР-540 повільно звісив ноги з операційного столу і впевнено наступив на кафельну підлогу. Підвівся, порухався. Дійсно, проблем з координацією немає. Хірург вийняв руки з халата і задоволено потер одну об іншу. Потім підняв вказівний палець правої руки та багатозначно вказав на стелю. Правда ж, МКСП геніальна. Раніше після остеосинтезу пацієнт ще до півроку мав реабілітацію проходити. А зараз на новітніх технологіях це відбувається за лічені години. Не потрібні ні милиці, ні костур. 3D-технологія друку гомілкової кістки повністю автоматизована і перевірена експериментально на тисячах добровольців. Мене особливо радує те, що нанонитки автоматично вбудовуються у м'язи і блокують больовий синдром. До того ж вони миттєво зрощують імплант з цілою кісткою. БР-540 покосився на лікаря очним протезом. Мда. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ще раз вам дякую, лікарю. Ви дійсно професіонал. Дякуйте не мені, а корпорації МКСП та її системі медичного страхування. Якби не вона, то сидіти вам у інвалідному візку ще довго і нудно. На мить зіниці лікаря засвітилися червоним світлом і згасли, набувши природного вигляду. Схоже, він лукавив, коли запевняв, що після нападу кіборга у нього лише лицьові кістки постраждали. От жучара! Лікар теж зрозумів, що його таємницю викрито, і вирішив згорнути розмову. Все, мені вже час йти. Вам теж рекомендую не затримуватись в операційній. На все добре.
Хірург вийшов. Натомість зайшов андроїд-розпорядник з нагрудним номером Сарсіл Коуда 203. За декілька хвилин він провів лейтенанта по звивистому коридору, потім по сходах, що вели вниз, і шанобливо вказав ключем картою на металеві двері. Ось загальна палата. Почекайте, я відчиню і ви зайдете. Тепер проходьте, будь ласка. Вибачте за незручності, але всі віп-палати на горі наразі зайняті. Як тільки котрась із них звільниться, то я вам одразу ж повідомлю. Поки що можете займати ліжко номер 78. Вам допомогти його знайти? Дякую, не треба. Далі я сам. Бажаю здоров'я. І вам не хворіти. Автоматично відповів лейтенант, а тоді вдарив себе по лобі, згадавши, з ким спілкується. Вибачте, вихопилося. Так зазвичай до людей говорять. Не вибачайтеся. Все ви правильно сказали, бо я вже майже у статусі людина. Ще деякі цифрові справи залагоджу і все. Можете привітати. Ого, подумалось лейтенанту, вже андроїди зі штучним інтелектом себе людьми вважають. Світ вже ніколи не буде попереднім. Бер 540 зайшов та окинув палату живим оком. Очному протезу поки що не можна довіряти. Для початку треба прочитати інструкцію і навчитися ним користуватися. Сонячні промені заледве пробивались через загратовані вікна, і було таке враження, що не тільки вони потрапили у тюрму, але й він сам. Щось тут не те. Палата була битком набита пацієнтами, однак не чулося ні зойків, ні криків. Люди лежали на ліжках, наче скам'янілі. Лейтенант потинявся по палаті, бо через напівтемряву не одразу знайшов потрібний номер. Присів на ліжко і тільки почав підіймати ноги, щоб прилягти, як збоку почувся голосний стогін. Бер 540 здригнувся від несподіванки, встав і підійшов ближче. Нахилився і з цікавістю поглянув на винуватця шуму. Ова, та це ж той дідусь, котрий нещодавно біля медблоку барабульку палив. Лейтенант впізнав його по великим сивим вусам, що наче мітли, стелилися донизу і неохайними жмутами сповзали на впалі груди. Дідусь припинив стогнати, бо теж помітив непроханого гостя. Чого витріщився? Ти хто такий, ану коти звідси? Ні, стій, ти людина?
Людина? А що, не схоже? Не знаю. У тебе на лобі не написано. Може, ти робот-гуманоїд зі штучним інтелектом? Хіба ж вас сталевих розбереш? Бер 540 образився. Я справжня людина. Можете пульс помацати. Та що мені твій пульс? Мені сигари потрібні. Слухай, я тобі не вірю. Якщо ти дійсно людина, а не прикидаєшся, то доведи. Я тут без нікотину загинаюся всім начхати. Тут взагалі ніхто ні на кого не зважає. Всім їм... Дідусь обвів рукою палату. Байдуже до людського болю, і знаєш чому? Чому ж? Дозвольте поцікавитись. Бо вони нікчемні кіборги, ось чому, сказав, наче припечатав дідусь. Кіборги цигарки не палять, бо нейроінтерфейс не дозволяє. Вибачте, шановний, я хоч і людина, але теж сигари не палю. В Ентрополісі тютюн офіційно заборонений ще Віктором, тож нічим не можу допомогти. Вуса пацієнта настовбурчилися від злості, і дідусь з новою силою застогнав. Та яка ж ти після цього людина? Та ти просто паршивий боягуз! Клятий ШІ Віктор, усі біди від нього. Дожилися. Штучний інтелект буде мені вказувати, палити мені чи ні. Ой-ой, як же ця клята нога болить! Я зараз вмру від болю. Навіть смертникам виконують останню волю, а я чим гірший. Вмру і навіть сигари не понюхаю. І як на такого можна ображатися? Він же наче та дитина. Іграшку просить, а мама не купує. Так це ж прекрасно, шановний. Ось вам ще один привід, щоб жити. Як так жити? То краще вмерти. Хто б вимкнув того ШІ Віктора, я б йому пам'ятник поставив. Ой-ой-ой-ой. Дідусь заскиглив від болю. Та не репетуйте на всю палату, тут тиша і вас з коридору почують. Дід скрутив дулю і тикнув кудись у бік. Лейтенант простежив за напрямком дулі, сфокусував очний протез і побачив відеокамеру, закріплену під стелею. Побіжно імплант зафіксував ще 6 подібних по периметру.
А він нічого так, працює справно, подумав лейтенант і торкнувся штучного ока. Тільки чомусь через раз, може, десь спеціальна кнопка є, а я й не знаю. Тим часом дід продовжував стогнати. Нехай чують, мені втрачати нічого. Ось видужаю і тому ще Віктору сам прикурити дам. Нехай не думає, що з людьми по-свинськи чинити можна. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Бер 540 встав, нахилився над старим і зашепотів. Дідусю, я вас прошу, припиніть жалітися, а то я змушений буду вжити заходів. Я лейтенант поліції Бер 540, тож вимагаю шанобливого ставлення до влади. Натомість дідусь з новою силою зайойкав та гнівно відмахнувся від лейтенанта, як від надокучливого комара. Та йди ти, хлопче, який з тебе поліцейський, якщо у тебе навіть сигари немає. Ти звичайний боягуз, а я з боягузами не розмовляю, я їх зневажаю. Відчепись, я вмерти хочу, а ти заважаєш. Ви не помрете, діду. Принаймні, ця сумна подія станеться тільки після того, як ще Віктор дозволить. Для початку вам пред'являть звинувачення у зраді проти уряду, а тоді відправлять на виправні роботи. Припустімо, в кар'єр по видобутку уранової руди. Дивуюсь, чому цього раніше не сталося. Штучний інтелект роботів-гуманоїдів мав би розрахувати оптимальну достатність достовірності доказів вашого майбутнього правопорушення. А ви чомусь досі на свободі. Дідусь звузив очі, зневажливо поглянув на лейтенанта, але голос притишив. Ти оцю благодійну свободою називаєш? Нехай тільки спробує у мене проти нього дещо є. ШІ Віктор мене боїться. Не лякай мене урановими кар'єрами, бо моя кар'єра і так вже давно на порох розсипалася. Очі старого закрилися, і він почав марити. Дівчинко моя, я тебе створив, і я ж тебе і вб'ю. Нікому ти не дістанешся. Тим паче ще й Віктору. Нехай у своїх роботів грається. Дивись, скоро дограється. Ти до мене повернешся, і ми з тобою до кінотеатру сходимо. А хочеш, я тебе на оці покатаю. У мене деякі фінансові накопичення лишились. Не все ж тим роботам віддавати, дещо на чорний день приберіг. Я тебе дуже люблю, правда? Не кидай мене, бо я вмру. Ти одна у моєму житті лишилася. Ластівка моя, де ти, дитинко? Я так за тобою сумую.
Дідусь відкрив одне око, з-під брів зиркнув на лейтенанта, переконався, що той уважно слухає, і продовжив. Ходи до мене, кохана моя, я тобі обновки накупував. Дивись, яка гарна сукенка, а черевички які гарні, бачиш? Червоні, як ти і хотіла. На них навіть шпильки є, цілих 5 сантиметрів. Будеш як модель на подіумі, по Ентрополісу розгулювати. Бачиш, я все для тебе роблю, піклуюсь, а ти така невдячна. Втекла і навіть адреси не залишила. Бер-540 скосив око на нерухому камеру, а тоді на загратоване вікно. Дивно, що ніхто не йде припиняти дідову агонію. Схоже, він дійсно помирає. Невже всім байдуже? Тим часом дід стогнав далі. Горе мені, старому горе. Хто мені тепер на старості склянку води подасть? Хто мені свіжого супу зварить? Хто мене приголубить? Хто мене у домовину спорядить, як я вмру? Хто на могилку квіти приноситиме і з мертвими розмовляти буде? Ніхто. Ой-ой-ой, як же мені без тебе погано, крихітко моя. Як у мене за тобою серце болить, на шматочки розривається, на порох розсипається. Дідусь зробив довгу паузу і невидючими очима втупився в порожнечу перед собою. Несподівано його голос разюче змінився з ніжного і довірливого на злий і роздратований. Змія, краще б я тебе маленькою придушив, як ти так зі мною повелася. Курва твоя мати, чому вона маленькою не здохла, перш ніж тебе народила? Краще б я її у зародку прибив, зараз би не довелося страждати. Ого, а нічого так його вштирило, подумалося лейтенантові. Мабуть, дід шизофренік. Або ліки так подіяли. Треба терміново медперсонал повідомити, а то дідусь таки сконає, якщо не від болю, то від власної люті. Ніби почувши думки лейтенанта, дід припинив погрози і замінив гнів на милість. Ні, не слухай мене, маленька моя, ти не змія.
Ти, сонечко, гарніше й досконаліше за справжнє. Кому ж про те знати, як не мені, твоєму дідусю? Твоя матуся була моєю єдиною розрадою, доки жива була, а тепер це ти. Повертайся скоріше, бо скоро я весь Ентрополіс через тебе підірву. Знаєш, скільки невинних людей постраждає, а все через тебе. Кицю моя висловуха, квітонька моя шершоволиста, серденько моє трикутне, ти де? Бер 540 потрусив дідуся за плече. Шановний, з вами усе добре? Може, лікаря покликати? Зоровий імплант зробив кадр, але відмовився надавати дані про співрозмовника. Мабуть, якийсь глюк нейроінтерфейсу. Або лейтенант просто ще до кінця не розібрався, як ним правильно користуватися. Дідусь відкрив одне око і хижо поглянув на лейтенанта. Що ти мене тусаєш, хлопче? Смерті моєї хочеш? Та я ж і так однією ногою в могилі. Дідусю, ви марили? Про якусь дівчину говорили. Це важливо для вас? Це ваша донька чи, може, внучка? Розкажіть, можливо, я допоможу і вона знайдеться. Дідусь відкрив друге око і замість відповіді глибше натягнув ковдру на голову. Тоді чомусь передумав, відкинув ковдру, висунув бліде обличчя назовні і застогнав, зціпивши зуби. Мабуть, йому дуже боліло. Хлопче, ти ще тут? А ти настирний. Хочеш знати, що у мене в голові? То у тебе не вийде. Туди навіть ШІ Віктор без дозволу не влазить. Повір мені, краще тобі не знати, що в ній, бо лиха не оберешся. Бер 540 скептично поглянув на дідуся. Зовсім старий з глузду з'їхав. І як він взагалі після такого вибуху вижив? Він же всередині медблоку був, коли диверсія сталась. Щось тут не так. Або панічна атака на горизонті. Лейтенант кинув оком по кутках. Ні, механічних жуків поки що не видно, значить, все добре. Він нахилився над дідусем і примирливим тоном сказав. Як хочете, можете не розповідати.
Ви, звісно, праві, це не моя справа. Краще залишу вас у спокої, а сам відпочину, бо у голові якась каша після контузії. Суперечливі думки лізуть, і в тому не ваша вина. Лейтенант відвернувся і покрокував у напрямку свого ліжка. Не те, щоб він притомився, але голова нила і попискувала не так, як завжди, а якось незвично і тихенько, як відпрацьований жорсткий комп'ютерний диск на бабусиному компі. Позаду почувся приглушений стогін. Хлопче, не йди! Стій, та хай тобі грець! Я передумав. Повернись, я тобі дещо секретне розкажу. Але є одна умова. Вода в дупі не утримається, а мені вже все одно куди зливати. Чесно кажучи, лейтенанту вже набридли ці емоційні качелі. То дід хоче говорити, то не хоче, одначе старість треба поважати. Так його завше бабуся вчила. Бер 540 неохоче розвернувся, підійшов до ліжка і підставив вухо до дідових вуст. Жорсткі вуса неприємно залоскотали шию. Як можна з такими мітлами ходити? Це ж незручно. Дід відсторонився, закусив край ковдри і крізь щілину в зубах зажадав. Спочатку пообіцяй, що принесеш мені сигару. Ех, лейтенант так і знав. Це пуста витрата часу. Краще полежати, ніж далі вислуховувати це марення. Проте цікавість взяла своє. Не кожен день хтось з тобою секретами ділиться. Добре, кажіть вже, що у вас? Поклянись матір'ю. Що? Ви здуріли, діду? Радше нехай мене механічний жук з'їсть, ніж я власною матір'ю поклянусь, тим паче, що вона вже давно в могилі. Добре, добре, не матір'ю. Тоді дай слово поліцейського. Добре, я даю слово поліцейського, що збережу вашу таємницю. Давайте кажіть швидше, що мали сказати, а то на нас вже всі пацієнти косяться. Я вже мовчу про камери. Камер не бійся. Вони зараз сліпі, бо я так хочу, зашепотів дідусь. А пацієнти нехай йдуть до сраки, щоб я через них переймався. Ти дав слово, тож пам'ятай про це. Нахились, я тобі на вухо скажу.
Він же тільки що сказав, що нічого не боїться. Ну, нехай. Дідусь зажував губами вухо лейтенанта. Отже, слухай сюди, служивий. Справа в тому, що я брав участь у створенні нового типу людини, а по-науковому челсет. Вона взяла і втекла. Ось тому мене і поперли з роботи. Тепер розумієш? Хто вона? Не розумію, до чого ви хилите, шановний. Кажіть ясніше. Ти дурний, хлопче. Слухай сюди. Я візьму, наплюю на професійну етику, запхну до сраки підписку про нерозголошення і видам тобі всі її таємничі функції. А заодно підкажу, де її шукати. А ти мені за це сигару принесеш. Навіщо це мені? Ну, ти ж поліцейський, сам щойно підтвердив. Знайдеш челсет, і ще й Віктор тобі за нього стільки бонусів накидає, що й не донесеш. Цілий мільйон кредитів. Ну, як тобі така угода? Погоджуйся швидше, а то я вмру, а ти таки нічого не дізнаєшся. А звідки вам про мільйон кредитів відомо і те, що зразок розшукують? По-моєму, це закрита інформація. Звузив очі Бер 540. Ви щось не договорюєте, діду, і я це нутром відчуваю. Ти дурний, лейтенанте, я ж її сам створив, а потім на волю відпустив. Хіба це не логічно? Логічно, подумалось лейтенанту, тільки якось це дуже швидко. Раз – і все, що йому було необхідно дізнатися, у голові цього діда опинилося. На збіг не схоже, а тоді на що? Поки лейтенант думав, у чому підступ, до палати зайшли одразу 5 санітарів-андроїдів та почали проводити процедури з пацієнтами. Комусь ставили крапельницю, комусь кололи ін'єкції, а декого взагалі вивозили вперед ногами. Дідусь замовк, уважно поспостерігав за діями андроїдів, а потім переключив увагу на лейтенанта. Ти дивись, вже шпигунів нагнали. Кого вони лікують? Тут же самі кіборги лежать. Зараз і до мене черга дійде. Не бійся, хлопче, тобі вони нічого не зроблять. А я стріляний горобець. А ти йди, тобі вже час. 2 години минуло. Про сигару не забудь, я тут чекатиму.
Дідусь силою відпихнув лейтенанта обома руками і знову натягнув ковдру на голову. Чудний якийсь цей дідусь, подумалось лейтенанту. Прямо дитячий садок, ясельна група. Старий думає, якщо накрився ковдрою, то невидимим зробився. Типу, мене немає, я у будиночку. Так зазвичай дітлахи бавляться. Стоп! А якщо дід про Х3000 говорив? Це ж шанс усе прояснити і не доведеться у місто псів пхатись. Ні, не може бути, щоб дід щось про неї знав. У нього просто деменція, то мою онучку втратив. Або ж його псилоцибіном накачали, щоб посттравматичний стресовий синдром після контузії пролікувати. А якщо навіть так, то що втрачати? У випадку з Х3000 взагалі немає ніяких зачіпок, тож треба хоч за дідову деменцію зачепитись, навіть якщо все, що він тут наплів, повна маячня. Бер 540 поглянув на наручний годинник і здивувався. Дійсно, вже 2 години минуло, і як він не помітив. Треба до хірурга навідатись, щоб ще раз оглянув, а тоді вже на блошиний ринок їхати. Напевно, майор Грізлі 816 уже там, і дуже розлючений, що лейтенанта немає. Класика жанру. Мабуть, вже і ляпалку придбав, щоб покарати за непослух. Сміх і гріх, як бабуся каже. Ні, якщо вже отримувати догану, то хоч за діло, тільки підкріпитися треба. Порожній живіт на роботі не товариш. Час пообідати, а то як голодна блоха здохне. Оце вже ні. Якщо помирати від офіцерської ляпалки, то краще це робити на повний шлунок. В будь-якому разі, так набагато приємніше.